З року в рік найпопулярнішими тракторами на ринку України були МТЗ. Це було спричинено і звичкою до майже вітчизняного, і низькою вартістю тракторів, і їхньою високою ремонтопридатністю. Але ж все змінюється. Модель МТЗ 82-1 в Україні зараз можна придбати за 880 тисяч гривень або 23 тисячі 500 доларів. 107-сильна модель 1025-2 обійдеться в 1 265 тисяч гривень або в 34 тисячі доларів. Ось на неї і будемо орієнтуватися. Тож на які трактора пересядуть клієнти МТЗ? Китайські трактори. Ще з десяток років тому співрозмірний китайський трактор можна було придбати іноді навіть дешевше за МТЗ. Але з плином часу на нашому ринку залишились бренди, що дійсно змогли конкурувати за серця аграріїв. Слідом за зростанням якості техніки зросли і ціни. І тепер нове покоління китайських тракторів за своїми характеристиками і за ціною вже починає наближатись до європейських брендів. Трактори МТЗ у новому поколінні також змінились і подорожчали. Тож картина така. За ціною співрозмірною чи трохи вищою за ціну 107 сильного МТЗ, це в районі 34 тисяч доларів, наразі можна знайти 110-сильний Zoomlion RH1104 та FarmLead FL1104. На кілька тисяч доларів дорожче обійдуться трактори changfa CFF 1104, yto NLX 1054, це в районі 38 тисяч доларів і вище. Досить широкий діапазон цін у 105-сильного індійського трактора Soli 105. Його можна знайти в Україні від 36 до 40 тисяч доларів. Цікава ситуація склалась зі зміною поколінь, яку наочно видно на прикладі yto та Zoomlion. Зараз на ринку можна знайти трактори одразу двох лінійок, представників сучасності і минулого. Тож все ще можна пошукати трактори yto LX 954 та Zoomlion RC 1104. Вони можуть виявитись навіть трохи дешевше за МТЗ 1025. Європейські та американські трактори. Вартість тракторів провідних європейських та американських брендів зазвичай розраховується індивідуально, в залежності від лінійки комплектацій, додаткових опцій та ще багатьох факторів. Тож в цьому розділі наведемо вельми-вельми приблизні цифри, за якими можна побачити тільки тенденцію. Тож в діапазоні 45-50 та більше тисяч доларів можна знайти трактори McCormick C110B Max, це в районі 45 тисяч, deutz-fahr Agrofarm 115G, в районі 47 тисяч, Zetor Proxima 110 ближче до 50 тисяч. Близькі до цих цифр та трохи дорожчі моделі тракторів Case Maxxum 110, New Holland T5 110, Landini Power Farm DT 110, John Deere 6110B, а також Massey Ferguson 5711S та New Holland T6020. Турецькі трактори. Окремо треба сказати за трактори з Туреччини, які представлені в Україні. 105-сильний Armtrac 1054E можна знайти за ціною в районі 44 тисяч доларів. 110-сильні Basak 2110S та Armtrac 1104 близькі до 50 тисяч. Тож ціни на турецькі трактори вже співрозмірні з цінами на європейські та американські моделі. Зазначимо, що багато хто зі світових брендів має заводи в Туреччині, тож в країні досить швидко вчаться виробляти продукцію і під своїми брендами. І що у нас в результаті? Як ми бачимо, епоха дешевих тракторів закінчилася. Останнім її відлунням є ще кілька китайських моделей, але загалом аналогічні за потужністю і вкрай відмінні за ергономікою, комфортом та навіть надійністю, китайські трактори вже будуть дорожчі від МТЗ на 3-5 тисяч доларів. І це не є межею. З того часу, як китайські виробники націлились на європейський ринок, в них геометрично росте і якість виконання, і ціна техніки. Вітчизняні дилери намагаються, і часом доволі успішно, вибивати спеціальні комплектації та ціни саме для України. Але прогрес не стоїть на місці, розрив цін буде змінюватись. А щоб знайти 110-сильний трактор світового бренду на заміну МТЗ, доведеться знайти й додаткові 10, 15, а то й більше тисяч доларів. Тож аграріям вже треба готуватись мати в районі 45 та більше тисяч доларів, чи як на сьогоднішній день євро, які дозволять перейти на трактори нового покоління та нової парадигми. Але ж, якщо прорахувати експлуатаційні витрати, ефективність техніки та врахувати час на ремонт, така інвестиція може, а скоріш за все буде, більш вигідною для господарства. А допоки триватиме перехідний період, компаніям-постачальникам варто б запропонувати спецумови, які допоможуть аграріям безболісно перейти на нові трактори. І тоді нова парадигма високоефективного сільського господарства, від якої вітчизняні фермери наполегливо намагались відкрутитись, завітає кожен двір.